Всім вітання! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як мотивація, звідки вона береться і як нами рухає в житті. Якщо коротко, то мотивація – це енергія, що створює поведінку. І вона відповідає на три запитання. Чому я хочу це робити? Навіщо мені докладати зусилля? Та що я відчуваю, коли досягну результату? Коли ці всі три питання мають позитивну відповідь, то ми діємо. А якщо хоча б одне має негативну відповідь, тоді наша енергія згасає. То з чого починається мотивація? Ще з перших секунд життя нами рухає біологічна мотивація, тобто інстинкт виживання. Ми шукаємо їжу, тепло, обнімашки, посмішку, схвалення. Дитина плаче не тому, що капризує, а тому, що її тіло говорить про те, що мені потрібна допомога. В мене є незакрита якась потреба. Ми з вами говорили на вебінарі про любов, що теплі стосунки – це найважливіше, що має бути між дорослим і дитиною. Це саме перша форма мотивації – закрити базові потреби. Потім поступово з віком додається соціальна мотивація. Це коли я хочу, щоб мене приймали. Я хочу бути частиною сім'ї, колективу. Я хочу робити так, як мама або вчитель. А коли дитина хоче робити так, як мама, тато або вчитель. Коли є тісний, теплий, теплий емоційний зв'язок, тобто прив'язаність. Коли мені допомагають, саме тоді, коли мені це потрібно, коли мене поважають і не кричать, відносяться з розумінням до моїх косяків. Коли не буде негативного ставлення до самої дитини, а не до вчинка. Адже ми можемо засуджувати поведінку та дії, але не дитину. Ну а далі, ще пізніше, формується особистісна мотивація. Це коли я хочу, бо мені це цікаво, це про мене, це дає мені сенс. І саме тут починається дорослішання. Ну, тобто мотивація росте разом з людиною, від тіла до смислів. Мотивація – це ж не просто натхнення.
І вона складається з трьох компонентів. Перше – це потреба, те, що нам необхідно, а саме їжа, одяг, фізичний, емоційний контакт з батьками, любов, турбота, увага, прихильність, безпека, ходити, говорити, спілкуватися, спілкування з природою, прогулянки, отримувати відповіді на чисельні запитання, які задають діти, які не дають спокою, позитивне ставлення до себе. І навіть навчатися, спілкуватися з друзями, стосунки з іншими, життєві навички, навички. І тому числі самообслуговування, свобода. Ще, наприклад, брати участь в прийнятті важливих рішень в сім'ї, можливість висловлювати свою думку, відвідувати концерти, музеї, театри, кіно, кишенькові гроші, ну і так далі. Друге – це мета. Це той образ, який обіцяє задовольнити цю потребу. Вибачте. Ну і третє – це дія, а саме шлях до мети. Тобто наше розуміння нашої спроможності зробити якусь дію, яка точно дасть якийсь результат. І коли між цими трьома пунктами є зв'язок, ми беремо і робимо. А коли є невідповідання, невідповідність, ми просто стоїмо в режимі очікування. Наприклад, дитина хоче похвали, тобто в неї є потреба у визнанні. Вона розуміє, що похвалять за старання, це мета. І вона починає старанно щось робити, це вже дія. І якщо цей зв'язок порушено, тобто мене ніхто не помічає, навіть коли я стараюсь, тоді, звісно, мотивація зникає. Тому якісний зворотній зв'язок – це пальне для дії, а саме почати щось робити. Давайте розглянемо внутрішню і зовнішню мотивацію. Це як два великі такі, знаєте, полюси, між якими ми рухаємося все наше життя. Зовнішня мотивація – це коли я роблю, бо мені треба отримати щось або уникнути. Це коли причина дії знаходиться ззовні. Наприклад, я отримаю гарну оцінку, похвалу, гроші, якусь винагороду, мені поставлять лайк або страх покарання.
Бажання комусь догодити. Отримаю дванадцять балів і мама купить мені морозиво. Я утрірую, але тим не менш. Або в цього не зроблю, якщо, то, якщо я цього не зроблю, то буде крик. Піду щось робити, бо вчителька буде сердитися. І такі стимули працюють, але недовго. Це про те, щоб дитина зробила тут і зараз, швидко. Але це не підтримує таку дію довго. І як тільки зовнішній стимул зникає, звісно ж, зникає і бажання. Чого? Бо дитина не відчуває власності над цією дією. Тобто вона не керує ситуацією. Це не її вибір, а вимога дорослого. А коли є вимога, то завжди є супротив. Ви самі знаєте, що якщо від нас щось вимагають, то нам не дуже хочеться це робити. І коли мотивація лише зовнішня, вона нагадує такий собі, знаєте, батіг і пряник. Швидкий ефект, але без внутрішнього розуміння, для чого це взагалі. Але зовнішня мотивація потрібна. Вона як колеса велосипеда, які допомагають дитині тримати рівновагу, поки вона не навчиться сама. Головне поступово відпускати, прибирати опори. І тоді дитина відчує: о, я можу сама. А от внутрішня мотивація – це коли я роблю, бо мені це цікаво, бо це важливо для мене. По суті, це найвища така форма мотивації. Вона з'являється тоді, коли людина робить не через винагороду, а через сенс, через задоволення і тому, що має самоповагу. Наприклад, дитина вчить англійську, бо хоче дивитися кіно без перекладу, або грати в ігри на приставці з дітьми з інших країн, що розширить її, ну, коло спілкування, враховуючи те, що зараз все більше ми переходимо в онлайн-спілкування. Ви самі знаєте, що ми зараз майже не телефонуємо один одному, більше переписуємось в месенджерах. Також дитина ходить на тренування, бо почувається краще фізично, стає впевненішою. Дитина допомагає, бо їй приємно, коли вдома чисто, а не тому, що цього вимагають батьки. Внутрішня мотивація – це коли енергія йде зсередини. І що цікаво, така мотивація не вимагає від нас постійного контролю. Скоріше навпаки, чим більше ми довіряємо, тим більше внутрішнього бажання. Тут важливо сказати про те, що внутрішня мотивація не приходить з повітря. Вона формується, коли є атмосфера безпеки, поваги і вибору.
Коли дитина може сказати, я сам вирішую, з чого почати. І я знаю, що від мене очікують. Це коли ми не караємо за помилку, а запитуємо, що ти зрозумів з цього досвіду, який отримав. Тобто наша любов до дитини не залежить від оцінок. То, як зовнішнє стає внутрішнім. Вибачте. Наприклад, спочатку дитина чистить зуби, бо мама нагадує. Потім, тому що звикла. Пізніше починає розуміти користь, а дорослою, бо вже не може уявити собі цей день без цього. Тобто зовнішній стимул переводить дію в звичку, а з часом переходить і в розуміння, яке переходить в внутрішнє «я хочу». Це стосується фактично будь-чого – навчання, спорту, самоорганізації, самореалізації. Наше завдання як дорослих – бути провідниками на цьому шляху, не зупиняючись на стадії, знаєте, роби, бо треба. То як діяти від треба до хочу? Яка має бути роль батьків і вчителів? Ну, по-перше, це пояснювати сенс. Замість того, щоб казати «роби, бо я сказав», кажіть «роби, бо це допоможе тобі зрозуміти, як працює світ». Коли дитина бачить користь для себе, вона починає діяти самостійно. Друге. Давайте вибір в межах правил. Тобто, наприклад, треба прибрати кімнату. Ти хочеш почати з полички, столу чи з шафи. Вибір точно активізує автономію, а автономія дає саме внутрішню мотивацію. Третє. Хваліть не результат, ми вже про це говорили, а ті зусилля, які прикладає дитина. Саме так формується відчуття компетентності. І дитина починає розуміти, що ага, я можу, що я зможу. Четверте. Обов'язково будьте справедливими. Несправедливість дуже сильно вбиває мотивацію. Коли дитина бачить, що іншим можна більше, що комусь більше уваги, ну, вона замикається. Часто так буває, коли декілька дітей і комусь більше уваги приділяється. Наприклад, меншому. П'яте. Не купляйте поведінку.
Просто коли нагороди стають системними, дитина вчиться торгуватися з вами. Подарунок – це, звісно, класно, але він не має бути валютою, якою ви розраховуєтесь з дитиною. Правильно хвалити та коли і як давати винагороду – це взагалі така окрема повноцінна тема. І ще коли дитина повністю занурена в якийсь процес, спробуйте дати їй можливість побути там. Не переривайте її. Звісно, я говорю не про гаджети чи щось подібне. Коли дитина щось цікаве, з цікавістю робить, з натхненням, вона знаходиться в стані такої найвищої мотивації. Звісно, всьому цьому важливий баланс. І внутрішня, і зовнішня мотивація потрібні. Зовнішня допомагає нам стартанути якусь звичку, а внутрішня вже має, тримає в ресурсі нас. Це як ракета, коли перший ступінь – це сильний толчок, тобто зовнішній стимул, а друга ступінь – це коли ми вже виходимо на орбіту, тобто з'являється внутрішній сенс. І дуже важливо не залишати дитину на етапі, на етапі пряників. Ми маємо допомогти їй знайти оце власне навіщо, для чого. Давайте ще сьогодні з вами, знаєте, розглянемо основні підходи до мотивації. А саме є такі біологічний, когнітивний, гуманістичний, поведінковий і сучасний інтегративний. Отже, біологічна мотивація – це коли мозок думає, коли тіло погано. Це коли нам потрібно вижити і підтримати рівновагу. Наш мозок, особливо в дитинстві, завжди перевіряє, чи мені безпечно, чи я ситий, чи мене люблять, чи не боляче мені. І якщо хоча б, ну, один з цих, з цих питань, на ці питання відповідь «ні», всі інші системи вимикаються. І навчання, і слухняність, і цікавість. Пам'ятайте, дитина капризує після садочка. Може здаватися, вона просто втомилась і капризує. Але насправді, ну, це ж сигнал. Я перенавантажений якийсь, мені треба поїсти, мені потрібен спокій, обійми, а не нові вимоги.
Ми не можемо говорити про розвиток, якщо базові потреби не задоволені. Навіть Маслоу казав, що голодна людина не думає про мистецтво. Так само і дитина не подумає про таблицю множення, якщо мерзне або боїться, що її принизять. Згадайте просту історію. Першокласник на уроці не може сидіти спокійно. Він постійно крутиться, розмовляє, не слухає. Вчитель робить зауваження, але поведінка не змінюється. А потім виявляється, що він просто не снідає вдома, бо мама поспішає на роботу або в нього немає апетиту. І тоді лише, коли він починає брати з собою бутерброд і перекусувати, поведінка поступово ну, нормалізується. Бо його мозок нарешті отримав сигнал: я в безпеці, я ситий, можна вчитись. Тому дитину не можна мотивувати, якщо вона не в ресурсі. Спочатку тіло, потім знання. І тут не лише про фізіологію, це також про емоційну безпеку. Коли дитина боїться покарання, коли її соромлять, коли порівнюють, карають мовчанням, тоді вона не чує, не думає і не хоче. Її мозок не вчиться, він виживає. Тож перед тим, як сказати «ти ледачий», «ти не стараєшся», зупиніться і спитайте, чи він не хоче, чи просто не може. Бо інколи відсутність мотивації – це не лінь, а сигнал про те, що дитина втомилась або боїться. Це важливо. Давайте далі розглянемо таку когнітивну мотивацію. Як ми вже говорили, я дію, коли розумію, навіщо, для чого. Тобто дитина хоче діяти тоді, коли розуміє сенс, бачить справедливість і відчуває ось цю узгодженість між тим, в що вона вірить, і тим, що робить. Наприклад, учень не хоче робити домашнє завдання. Каже, для чого? Вчителька все одно знайде помилки. Це взагалі класичний приклад того, що зламалось очікування результату. Тут мотивація з'являється тоді, коли ми віримо, що якщо я докладу зусилля, тоді я отримую результат. І цей результат буде цінним для мене. Якщо зникає віра, що зусилля помітять і оцінять справедливо, мотивація, де та мотивація? Вона зникає.
Що можна розробити? Не казати «роби, бо треба», а допомогти їй побачити той шлях. Подивись, ти вже краще пишеш, ніж минулого разу або минулого тижня. Давай спробуємо ще одне речення. Я впевнена, що все вийде. Дитина бачить прогрес і включається, бо така мотивація знов має логіку. Або в школі двоє хлопців роблять якийсь плакат до свята. Один отримує похвалу, другий – тишину. І другий, який так само старався, мовчки думає, а для чого старатись? Коли порушується відчуття справедливості, мотивація падає. Дитина порівнює себе з іншими і робить висновок «я недостойна». Але якщо вчитель або батьки кажуть «бачу, ти вклав багато зусиль, мені дуже подобається твоя ідея», тоді дитина знов запалюється. Справедливість точно повертає сенс. І ще один глибокий момент – когнітивний дисонанс. Це коли дитина говорить одне, а робить інше. Наприклад, я люблю природу, але кидаю обгортку на землю. Ми часто сваримо, але ефективніше спитати: ти казав, що любиш природу. Як ти думаєш, цей вчинок допомагає їй чи шкодить? І в такий момент дитина не відчуває сорому, вона думає. І коли вона сама усвідомлює невідповідність, то вона починає змінюватися. Тому когнітивна мотивація – це не змушування, а допомогти дитині усвідомити зв'язок між дією, результатом і сенсом. І тоді вона починає діяти, виходячи не з страху, а з розуміння. Ну, далі гуманістична мотивація. Це про я хочу, бо мене люблять і в мене вірять. Дитині не треба пояснювати, що означає хотіти знати. Вона взагалі-то народжується з цим бажанням. Але воно може притупитися, якщо навколишнє середовище холодне, жорстке або принижує. Дитина розквітає тільки там, де її приймають, без якихось умов. Коли любов не треба заслужити оцінкою, поведінкою чи відмінним табелем. Дитина принесла додому щоденник з трьома двойками. Вона, наприклад, плаче і каже: мама скаже, що я її розчарувала. А мама замість лекції обіймає її і каже: я тебе люблю, не за оцінки, не переживай, разом якось розберемось. І ця проста фраза створює довіру, на якій виростає самооцінка.
Дитина вчиться не боятися помилок, помилок, а бачити їх як частину процесу. Коли дорослий каже, твій вчинок не ок, але ти ок. Ми виправимо це разом. Такий собі це найсильніший сигнал підтримки. Також нам властиво прагнути бути, стати кращою версією себе. Дітей взагалі це природне. Вони хочуть щось творити, досліджувати, бути потрібними. І наше завдання – не заважати. Наприклад, на уроці ліплення хтось зробив якогось негарного динозавра. Клас розсміявся, а вчителька сказала: подивіться, яка фантазія, як же ж це унікально. І дитина перестала соромитись, бо замість оцінки гарно, погано, вона отримала прийняття. В дітей вже є все, щоб розвиватись. Їм просто потрібен дорослий, який не зламає їх. Як ми вже говорили, найсильніша мотивація – це внутрішня. Вона виникає, коли задоволені три базові психологічні потреби. Автономія – це коли я можу обирати, компетентність, я можу впоратись, і зв'язок. Я не сам, мене підтримують. Коли замість дитини все вирішують, коли її контролюють, коли вона відчуває, що не може цього зробити, тоді мотивація падає, згасає. А коли в неї є вибір, підтримка і віра, що в неї вірять, вона розцвітає. Був випадок, коли хлопчик не хотів робити математику, як всі. Тоді вчителька дозволила йому створити комікс з задачами про політ на Марс. Він зробив більше, ніж від нього очікували, тому що відчув автономію, тобто його думка важлива. Далі давайте поведінкова мотивація. Це про те, що те, що підкріплюється, те і повторюється. Тобто, якщо дія має позитивний наслідок, вона повторюється. Якщо має негативний або не має жодного, вона, як правило, згасає. Батьки часто кажуть, я сто разів просив і ніякої реакції. А потім виявляється, що дитина отримує більше уваги, коли робить неправильно, ніж коли робить правильно. А дітям увага батьків дуже потрібна. Якщо немає позитивної уваги, дитина зробить все, щоб отримати хоча б якусь, навіть негативну. Одна дівчинка погано себе вела в школі, ну, погано, ми беремо в лапки. Тобто весь час з нею якісь були питання і проблеми. Про це розказали батькам. Вечором приходить дівчинка додому, зібрались тьоті, дяді, бабусі, дідусі, мама, тато і проводять для неї лекцію, читають мораль, як потрібно робити. А дівчинка сидить задоволена, тому що зібралась вся сім'я і приділяє їй увагу. Тому якщо ви не даєте достатньо уваги дитині, то вона її візьме. Або хлопчик зробив бутерброд для мами, а мама замість «дякую» сказала: подивись, який в тебе тут бардак після твого бутерброда. І все. І він вирішує більше бутербродів не робити. Одне невдале таке підкріплення, і мотивація зникає. А коли мама через кілька днів, наприклад, подякувала за чай, мотивація може повернутися в якійсь мірі. Тому що визнання і вдячність – це ж також підкріплення. Тут, форму... Тут формула тут проста. Хвалити конкретну дію, і вона закріпиться. Ігнорувати або м'яко коригувати небажану поведінку, і вона буде з часом згасати. Нам важливо пам'ятати, діти не вчаться від крику, вони вчаться від реакції, яку отримують після своєї дії. Тобто замість «скільки можна», краще сказати «я бачу, ти намагаєшся, і сьогодні вже краще, ніж вчора». Або «ти сам прибрав, я це помітив». Тоді поведінка закріплюється. А саме, я зробив, і я бачу результат. І тут працюють не крик, не мораль, а природні наслідки. Наприклад, дитина забула зошит. Не треба кричати. Скажіть, ти можеш попросити аркуш в друга, або спробуєш не забувати завтра. Як думаєш, що допоможе? Який варіант найкращий в такій ситуації? Дайте їй прожити наслідок, не караючи. Поведінкова мотивація працює через послідовність, конкретику і спокій. І чим менше ми кричимо, тим сильніше працює наш приклад. Важливо розуміти, що мотивація – це не волшебна кнопка, це жива сила, де кожна дитина – це свій світ, це цілий всесвіт. І цю кнопку не можна вставити в дитину, але можна її вмикнути.
Саме тоді, коли поруч є дорослий, який бачить і приймає дитину такою, яка вона є, пояснює, навіщо, для чого, дає свободу вибору, в певних межах, звісно, підтримує зусилля дитини, разом святкують маленькі кроки. І найголовніше, не забуває про тепло і любов, які ми маємо давати дитині. Дитину не потрібно змушувати хотіти. Їй потрібно дати відчуття, що її бажання мають значення. Коли в дитини з'являється сенс, віра, справедливість, вибір, і вона має добрі стосунки з дорослими, які їй важливі, тоді мотивація з'являється природно. І тоді ми бачимо не ледачу дитину, а людину, яка просто чекає, щоб хтось допоміг їй знайти своє навіщо, чому. Любіть своїх дітей, поважайте їх, створюйте атмосферу любові вдома. І все буде добре. Діти хочуть розвиватися, хочуть робити, хочуть бути кращими. Всім гарного вечора.